Як з'явилася ідея створити соціальний театр? Ідея виникла з бажання допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися в новому соціумі. Що взагалі таке цей ваш соціальний театр? І що відбувається на сцені? Задача нашого соціального театру під час наших вистав є актуалізація психологічних проблем. А ми це висвітлюємо як і в наших виставах, так і під час обговорення після неї. Обговорення наприкінці вистави є дуже важливим елементом нашого театру, тому що сприяє комунікації між глядачами та акторами. І під час цього діалогу вони можуть проговорити всі проблеми та переживання. Добре, а для початку театральної діяльності, мабуть, потрібно приміщення. А де ви його знайшли? Ми розпочали нашу діяльність на базі нашого молодіжного центру «Артпростір» в місті Золотоноша Черкаської області. А де ви людей знайшли, яким було б цікаво брати участь в цьому театрі? Ми дали оголошення в наших соціальних мережах, де запросили всіх бажаючих долучитися до наших театральних постановок та акторських майстерень. Тобто ви думаєте, що ваш театр може виховати крутих акторів? Мета нашого театру не створити з молоді професійних акторів, а дати їм середовище, де вони зможуть досліджувати себе та свої можливості, розвиватись та долати якісь свої рамки. Як ви організували процес роботи театру? На наше оголошення відгукнулося 15 людей. Згодом ми почали збиратися разом, вичитувати тексти. Ми обговорювали особливості, характеристики кожної з ролей та допомагали один одному в створенні персонажів. Потім був етап репетицій. Ми збиралися один чи два рази на тиждень. Загалом на одну виставу ми витрачали не більше 2 місяців. А чи були серед вас професійні актори чи режисери? Серед організаторів нашого театру не було професійних акторів чи режисерів. Ми почали працювати на ентузіазмі та любові до мистецтва. Згодом ми змогли запрошувати професійних акторів з майстер-класами для нашої молоді. Що вам вдалося зробити на сьогодні? Хоч одну виставу поставили? За кілька місяців ми створили 2 вистави. До нас долучилося 15 людей. Також була окрема команда молоді, яка допомагала з освітленням, музичним супровідом та відеопроекцією для екрану. Ми презентували 2 наші вистави в місцевому будинку культури. Також ми їздили до ближніх сіл та містечок, де показували їх в школах та будинках культури.
Ваші враження?
Це шикарно, ребята. Я балдію. Дякую моїм колегам.
Я дуже захоплена цією виставою. Неймовірні почуття, це адреналін. Я довольна.
І не даю інтерв'ю.
А як це вплинуло на учасників театру? Чи стало це для них чимось важливим?
Театр допоміг мені адаптуватися у новому місті та дає мені змогу відкривати себе.
Театр дав мені змогу побачити в собі нові якості.
Також це дозволяє мені побороти страх соціуму і виступу на публіку.
Мені найбільше подобається те, що ми збираємося з друзями та проводимо веселий час на репетиціях.
Театр дозволив мені перебороти свої страхи та дав можливість відчувати більше впевненості.
Які плани вашого соціального театру? Ми плануємо створити 4 міні-вистави, за сюжет яких буде взято реальні історії внутрішньо переміщених осіб.
Дякую за вашу увагу.